Кращого кухаря дитячого садка вперше обирали в Кіровограді. Під час відбору з шістнадцяти шеф-поварів у фінал потрапили шестеро. Переможець отримав п'ятнадцять тисяч гривень на придбання обладнання для їдальні. Які корисні смаколики із дитячого меню готували кухарі та хто переміг, розкаже Ольга Склярук.
На конкурс кухарі прийшли заради нового досвіду. Розповідають, для дітей намагаються готувати так, щоб було і смачно, і корисно.
Це дуже цікаво, хочеться попробувати, тому що з дітками працюємо, хочеться побачити, як роблять це другі колеги. В садочку ми готуємо і салати, і запіканочки, і котлетки. Все, все, що для дитячого харчування, там молочні каші.
До заключного творчо-показового етапу із шістнадцяти кухарів дійшло шестеро. Вони і змагалися за звання кращого. Після жеребкування учасниці витягують папірці, на яких написані основні продукти, з яких готуватимуть.
Дівчата обирають страви, з яких вони будуть сьогодні готувати.
Ще п'ять хвилин дається на самостійний відбір додаткових харчів. Тепер час готувати. Конкурсне завдання – друга страва для дітей віком від чотирьох років. На приготування кулінари мають півтори години.
Времени хватит, будем, э, продукты попались говядина, морковка и яички. Э, Будем готовить котлетку. Э, Оформим, увидите как. У нас детская тематика сегодня. И э, соус красный. Ну и на гарнирчик или пюрешечка будет, или будет картофельные чипсы. Посмотрим, что будет по времени успевать.
Дитяче меню конкурсантів оцінює журі, в складі якого ресторатори, представники кафе, спеціалісти управління освіти та фахівці Держпродспоживслужби.
Той набір продуктів, який сьогодні використовується, він має бути в харчуванні дітей. І готуються такі страви, які діти вживають у нас в дошкільних навчальних закладах. Це ж ті самі, я дивлюся, тефтелі, котлети, риба тушкована, риба смажена, курка, сир твердий, масло, сметана, молоко. Тобто той набір продуктів, який в дошкільному навчальному закладі. Я так продивилася, заборонених продуктів в дитячому харчуванні тут немає. Тут все, що можна вживати дітям.
Тим часом кухарі визначилися зі стравами, розпочинають мити, різати, смажити та тушкувати.
Для дітей вони дуже полюбляють фрикадельки. Дуже полюбляють. То я готую фрикадельки в соусі. Соус буде сметанний, а на друге буде капуста з яблуками.
Ідея провести такий конкурс належить управлінню освіти.
Для того, щоб стимулювати участь в таких конкурсах, від міської влади будуть сертифікати на п'ятнадцять, десять і п'ять тисяч для придбання технологічного обладнання наших їдалень дошкільних навчальних закладів.
Через півтори години учасники презентують страви. Найсмачнішою та найкориснішою журі визнало курячі фрикадельки з тушкованою капустою Ганни Грибенко з двадцять другого дошкільного закладу. Друге місце зайняла кухар Вікторія Трубілко з тридцять п'ятого дитсадка. І третє – Людмила Шкурманова з шістдесят сьомого. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.